Вітання всім! Лише для вас правила дорожнього руху України на М-каналі. Поїхали! Надійшло таке прохання озвучити процедуру отримання першого водійського посвідчення і які там щодо нього є нюанси. Тож сьогоднішнє коротеньке відео присвятимо саме даному запитанню. Перше, що треба зробити для отримання посвідчення водія, це пройти теоретичну підготовку. Для цього обрати акредитований навчальний заклад, автошколу та пройти в ньому теоретичний курс навчання. Після цього отримати електронне свідоцтво про проходження теоретичного навчання без складання внутрішнього іспиту в автошколі. Звертаємо ще раз увагу, що на сьогоднішній день законодавством не передбачені внутрішні іспити по теорії в автошколі. Просто прослухала людина курс лекцій теоретичних в автошколі, після цього їй автоматично видається в електронному вигляді свідоцтво про закінчення, про проходження такого навчання. Дане свідоцтво дійсне на протязі одного року. Є один рік для того, щоб скласти іспити в сервісному центрі. Однак до складання теоретичного іспиту в сервісному центрі не можна відноситися як до легкої такої недільної прогулянки. Потрібно зазначити, що достатньо складним є теоретичний іспит, велика кількість є запитань і вони достатньо складні. Тож треба достатньо серйозно і відповідально віднестися до майбутнього іспиту в сервісному центрі, пройти по максимуму всі екзаменаційні білети, щоб йти туди підготовленим. Складати теоретичний іспит можна на сьогоднішній день у будь-якому сервісному центрі при МВС, без прив'язання до місця вашої реєстрації, до місця фактичного проживання. При собі треба мати паспорт, копію ідентифікаційного коду, медичну довідку щодо придатності до керування транспортним засобом. Після успішного складання теоретичного іспиту в сервісного центру ці результати дійсні протягом одного року з дня його успішного складання. Тобто в такої особи є один рік на те, щоб зайнятися практичною підготовкою і складанням іспиту з практичного керування транспортним засобом.
У випадку, якщо теоретичний іспит з першого разу скласти не вдалося, це не є трагедією. Є можливість скласти цей іспит повторно, але не раніше, ніж через 5 днів на шостий. Кількість підходів, спроб щодо теоретичного іспиту не обмежується. Тобто, в принципі, можна достатньо довго ходити, перескладати цей іспит. Другий етап – практична підготовка. Знову ж таки, обрати акредитований навчальний заклад автошколу. Це може бути та ж сама автошкола, в якій відбувалася теоретична підготовка, але не обов'язково. Може бути будь-яка інша автошкола, яка вам може більше сподобалася. Пройти там практичну підготовку. Після цього скласти внутрішній практичний іспит в автошколі. Звертаємо увагу ще раз, що якщо теоретичний іспит в автошколі не передбачено на сьогоднішній день, то практичний іспит не відміняли. Він повинен проводитися. Після успішного складання внутрішнього іспиту отримати свідоцтво в електронному вигляді, яке чинне 2 роки. Дається особі такий 2 роки на те, щоб вона, можливо, ще там підтренувалася і пішла складати іспити у сервісному центрі, мається на увазі практичні іспити з керування транспортним засобом. Скласти практичний іспит в будь-якому сервісному центрі МВС, знову ж таки без прив'язання до місця реєстрації чи місця проживання, маючи ті ж самі документи, які і для теоретичного іспиту характерні: паспорт, копія коду, медична довідка щодо придатності до керування транспортним засобом. І після цього вже отримати посвідчення водія. На відміну від теоретичного іспиту в сервісному центрі, кількість спроб складати який не обмежується. Кількість спроб практичного іспиту обмежується 3 підходами. Якщо за 3 рази не складено практичний іспит, така особа, кандидат у водії, зобов'язаний пройти повторний курс підготовки по практичному водінню в автошколі, і після цього йому надано буде ще 3 спроби.
Хто не знає, перше посвідчення водія на сьогоднішній день видається не на постійній основі, а є тимчасовим, видається на 2 роки. Водій, досвід водіння якого становить менше 2 років, не має права перевищувати швидкість 70 км на годину. На транспортному засобі, яким він керує, має бути встановлений відповідний розпізнавальний знак. Деякі водії-початківці встановлюють ось такий знак з літерою У, але з точки зору правил дорожнього руху цей знак передбачений для навчального водіння. Для водіїв-початківців передбачений саме знак із цифрою 70. В цьому місці, як правило, задають іще таке запитання. Наскільки обов'язковим є встановлення даного знаку і яка відповідальність буде за його відсутність на транспортному засобі, яким керує водій-початківець? З точки зору правил, знак є обов'язковим, його встановлення, але якщо брати адміністративну відповідальність, то там ніяких серйозних санкцій за відсутність такого знаку ми не знайдемо. Максимум, що нам може загрожувати, це усне попередження від поліцейського. Але до встановлення чи не встановлення цього знаку підходимо не з позиції того, яка буде чи не буде відповідальність за це, а з точки зору того, що може нам дати цей знак. Справа в тому, що, бачачи цей знак, водії інших транспортних засобів, більш досвідчені, по відношенню до цього водія ведуть себе більш поблажливо, більш терпляче. І певну повільність, можливу, даного водія, певну його неготовність досить швидко реагувати на зміну дорожньої обстановки, як правило, схильні пробачати. Тобто, ще раз повторимося, як правило, відносяться до такого водія більш поблажливо. Наступне запитання. Як бути, якщо транспортним засобом керують декілька водіїв? Один, скажімо, водій-початківець, але є ще інший водій, який з стажем більше, ніж 2 роки, більш досвідчений водій, теж керує цим транспортним засобом. Мовляв, як йому бути, якщо його раптом зупинять і будуть висувати претензії щодо порушення швидкості, яка промальована на цьому знакові. Ну, навіть якщо дійсно станеться така ситуація, даному водієві зі стажем більше 2 років достатньо буде поліцейським пред'явити своє посвідчення водія, де чорним по білому буде зазначено, що його стаж керування перевищує 2 роки. І всі запитання щодо перевищення зазначеної на знаковій швидкості відпадуть самі собою. Тобто знак даний на практиці ніхто по 10 разів на день не клеїть і не віддирає, в залежності від того, водій початківець чи водій з нормальним стажем за кермом даного транспортного засобу. Знак, як правило, висить постійно, але коли за кермом водій-початківець, він повинен дотримуватися даного обмеження. Якщо ж за кермом водій, який з більшим стажем, ніж 2 роки, то він просто-напросто ігнорує цей знак, на нього він не розповсюджує свою дію. Тут можна провести пряму аналогію із розпізнавальним знаком водій з інвалідністю. Буває так, що на транспортному засобі висить розпізнавальний знак про те, що там можуть знаходитися особи з інвалідністю. В залежності від того, чи є вони по факту, чи нема, водій повинен і вчиняти. Якщо по факту є в транспортному засобі особи з інвалідністю, то він має право користуватися отими певними пільгами, які передбачені правилами дорожнього руху для осіб з інвалідністю. Зокрема, використовувати для паркування спеціально відведені місця. Якщо ж особи з інвалідністю в транспортному засобі нема, водій не здирає цей знак, просто не користується пільгами, які передбачені для осіб з інвалідністю. Наступне. Обмін тимчасового посвідчення водія на постійне. Обмін посвідчення водія, виданого вперше, проводиться без складання іспитів. Але за умови вчинення особою протягом 2 років з дня видачі такого посвідчення не більше 2 адміністративних правопорушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху та не вчинення нею кримінального правопорушення, передбаченого статтею 286 Кримінального кодексу України. Тобто, якщо за 2 перші роки особа, водій-початківець, не вчиняв взагалі адміністративних правопорушень, ну принаймні вони за ним не були зафіксовані взагалі. Або ж, якщо були зафіксовані, але в кількості не більше 2 за перші ці 2 роки.
Також, якщо за даною особою, за водієм-початківцем не було кримінального правопорушення, передбаченого ось цією статтею, а в статті в даній йде мова про ДТП, внаслідок якого є постраждалі середнього, важкого ступеня тяжкості або ж загиблі люди. Якщо виконуються ось ці дві зазначені умови, тоді обмін посвідчення на постійне проводиться ще раз без складання іспитів. Автоматично, можна сказати, старе посвідчення здає, отримує нове постійне посвідчення. Але при цьому попередньо треба не забути поновити медичну довідку щодо придатності до керування транспортними засобами. Справа в тому, що медична довідка, як правило, видається на 2 роки. І саме коли проходять ці перші 2 роки, серед іншого закінчує свою дію і медична довідка. Тож її треба поновити, зробити нову медичну довідку. У випадку, коли попередні вимоги не були дотримані, обмін тимчасового посвідчення водія на постійне проводиться лише після складання практичного та теоретичного іспитів у сервісному центрі МВС. Іншими словами, якщо більше двох адміністративних правопорушень за перші 2 роки було зафіксовано, або, не дай Бог, було вчинене якесь кримінальне правопорушення, передбачене ось цією статтею, тоді заміна посвідчення на постійне тільки після складання двох іспитів, і теоретичного, і практичного у сервісному центрі МВС. Повернення посвідчення водія особам, які отримали його вперше, але були позбавлені права на керування транспортними засобами, не відбувається. Якщо водій-початківець щось там накоїв таке досить серйозне, за що був позбавлений права керування транспортним засобом на певний термін. Своїми словами, він може з цим посвідченням взагалі попрощатися, не мов би у нього цього посвідчення взагалі ніколи не було. Поновлення права керування транспортними засобами в такому випадку здійснюється після повторної повної підготовки в навчальному закладі та після успішного складання теоретичного і практичного іспитів у сервісному центрі МВС. Тобто всю процедуру треба повторювати від самого початку. Знову йти на курси, знову вивчати теорію, знову проходити практичний курс, знову складати іспити і тільки потім отримати посвідчення водія. Таке посвідчення буде вважатися виданим вперше і знову ж таки буде мати термін дії 2 роки. Ось такі специфічні нюанси є щодо першого водійського посвідчення.
До речі, якщо вам потрібно не просто освіжити в пам'яті правила дорожнього руху, а потрібно пройти повний теоретичний та або практичний курс підготовки водіїв транспортних засобів категорій А або ж Б і отримати про це відповідні підтверджувальні документи свідоцтва, щоб мати можливість успішно скласти іспити в сервісному центрі та отримати посвідчення водія, звертайтеся. Набір до нових груп підготовки водіїв триває на постійній основі. Теоретична підготовка на сьогодні можлива, офіційно дозволена в режимі онлайн, тож не прив'язана до вашого фактичного місця перебування чи місця вашої реєстрації. Ви з будь-якого місця можете, в принципі, проходити онлайн навчання, якщо це стосується теоретичного курсу. Практична підготовка нашою автошколою наразі здійснюється лише в Києві та Львові. Кого зацікавила дана інформація, ще раз повторюся, звертайтеся. Зробимо все від нас залежне, щоб вам допомогти. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на даний канал, коментуйте, поширюйте посилання і чекайте наступних відеоуроків. Ще побачимось!